Шкільне самоврядування – необхідний важіль у вихованні учнів активної громадянської позиції. На засіданні групи «Активу Лідер» в нашій школі було заслухано членів районного учнівського парламенту Зінченко Вероніку та Гаркушу Владиславу, які і познайомили присутніх із соціальним проєктом «Школа. Мій рідний дім». Було обговорено цей проєкт з учнями, батьками, учителями, і всі зійшлися на одній думці. Треба своїми руками обладнати поверх, де навчається малеча, перші-четверті класи, щоб дітям було цікаво не тільки на уроках, а й на перервах. Батьки запропонували поверхові марші, що ведуть до початкової школи, прикрасити галерею картин художниці Гапчинської. Учні 10-11 класів вийшли з ініціативою створити кольорове панно по темі українського етно, а також вирішили зробити куточки з безпеки життєдіяльності учнів. Цікаву ідею внесли учителі – оформити яскраву галявину дитячих успіхів, на якій розмістити фото дитячих досягнень. Потім до оформлення поверху малечі додали ще облаштування стендів для любителів англійської мови, які присвячені року англійської мови, оголошеного президентом України. А ще наші учні 2 А класу отримали цікавий куточок у своєму кабінеті у вигляді великого фотопано рідної школи. На третьому поверсі створено виставку малюнків «Барви мирної України».
Веселими барвами після проведення конкурсу заграли і стіни в шкільній їдальні. Там з'явилося нове яскраве оформлення. В цілому ідей було багато. Ми втілювали ті, що найбільше сподобались. Нас колективна робота дуже зацікавила. Ми чекаємо на вашу оцінку.